Ю, всім привіт! І це знову я, Дмитро Робукс. І ми сьогодні будемо знімати в Roblox. І сьогодні я хочу затролити ігрока на біпро Market. Це дуже хороший магазин. Ну, звісно, мені не дають за це рекламу, але я хочу перевірити реакцію, я хочу просто їх заскамити. Наприклад, будемо продавати якогось юніта за один рубль. Ну, звичайно, це російський супермаркет. Для юнітів я там напродав на двісті рублів. І скоро ви, напевно, побачите, як в мене буде двісті робоксів. А то ви побачили, що в мене інвентар трохи, як сказати, пустіший став. Але давайте візьмемо нагороду, бо я ще на каточку пограв. Я сьогодні намірен, я ж за відео знімаю, і мені по триста дає за двадцять минут, то я сьогодні намірен пройти сороковий уровень, а ви самі знаєте, що отакий юнітецький. І ви знаєте, що я говорив. Ви, звичайно, не набрали, але мені здається, може бути вісімдесят або сімдесят уровнів, але, напевно, сімдесят або вісімдесят. Все, це мій максимум прайс. Так, а давайте ми зараз перейдемо на той сайт. І ви, як бачите, я зайшов на той сайт. І давайте ми по приколу його затролимо ігрока і продамо юніта за один рубль. Тут а, пише, що можна продавати, але, на жаль, тут немає яких, якихось відеодоказів, що в тебе є той юніт. Тому те, зараз що то? Зараз давайте виставляємо, що у нас є таких кучу в продажі, ми, я так, але ні, давайте перейдемо на інший аккаунт, а то мені, як сказати, репутацію геть загне, а то я як то скамлю. А я не хочу скамити. Давайте зайдемо на аккаунт. Так, вийти, выход. Просто я хочу реально затролити того ігрока. Ну тут мій друг мав. Так, вийти. І я зараз Д шість шість. На оцей ак. І що? Ми зараз заходимо в маркет. Так. Ну, тут реально вигодно купляти робукси, а то... А що вже більше коштує, хтось купив сто робуксів? На жаль. А я хотів купити. Мені просто одного рубля не хватало. Так, давайте. Не Бравл Stars, а Тоілет Тавер Дефенс. І ставимо оцього юніта. Зараз виставляємо, навіть самі побачите. Така, як то міні-реклама, але, якщо по-чесному, мені за це гроші не платять. Ой, це мінус. Мені треба наоборот продати товар. Так, давайте. Не підписаний обичний. Ціна за одну позицію. Ми виставляємо за одну, один рубль. Все, вісімдесят копійок. Давайте і ще оцього один поставимо. Все. Як думаєте, нам, мені здається, ціна должна бути не менше двох. Ну, на жаль, не могли за один. Але, мені здається, то моментально прилетить нам, що... А ми йому наоборот інший товар продамо. Може. Пабло то. Все. І давайте ждемо, поки нам хтось скине. Я до вас зараз підключуся. А де така? Да. Я зараз до вас через трохи підключуся. Все, я в ботові. І мені зараз має нібито присилати, коли і коли я получу замовлення. Ну зараз, якщо зайти на сайт за два рубля, мені здається, це моментально має хтось замітити і купити. Реально, бачите, отут за два рубля пише. І мені здається, його мають купити моментально. Але мені не присилає чогось. Може, вже прислалась заявочка. Я як то, да, я продаю цього юніта, а потім такий наглюзник і скамер. Я хочу ще й так трохи поскамити. Ну, не скамер, а ну, ви таким ділом не займайтеся. Просто, будь ласочка, оцим не займайтесь. Якщо робите, то на інших аккаунтах ото все перепродавайте, а то вас можуть забанити. За оце реально бан дають. От за оці маркети.
То ви таким лучше не займайтеся, а то за це можуть дати бан навсегда. Або за крострейдинг може й менше дає. Так, давайте обновимо сайт. Ніхто ще не надіслав. Якось дивно, якби я був. Ти, ти на сайт заходиш і такий пишеш п'ять рублів. Мені купити чи не купити? Ой, не купляти мені за два рубля. Ну, я вже ж сижу, чекаю тих п'ять минут. Ну, добре. Ну, ніхто не хоче купляти. Я би моментально купив, якби побачив. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. Тут там, якби мене за нуль, то... А ну, а ні, своє тільки ремейкнути можна. Ну, ніхто не хоче. Ну, давайте я вам хоч зроблю туторіал. Ну, давайте отут. Ви зареєструєтесь на початку, там все мови зробите. Щоб виставити товар на продаж, ви заходите отак. А, напевно, мені надішуться на цей аккаунт мільярди повідомлень, а то ви би хоч я перебиваю іншим ціну. Ну, наприклад, дивіться, якщо у вас є цей юніт, Бекмен, оцей Павло, ежедневно, ежедневно. Е, дивіться, якщо у вас є товар, ви можете продати його і заробити на ньому. Продати і заробити на цьому багато. Дивіться, і ставити за одну штучку. Можете хоч два поставити. Отут количество позицій. Одну штучку можна. І все. І ви, наприклад, опублікувати. Якщо ви опубліковуєте, з вами зв'язується той, хто... А що я тут в корзину вже запіхнув? А Бекмен. У мене нема таких грошей. Що я навіть... Ні, ну аккаунт продам. Може є таке. Тут дуже багато маркетплейсів є. Бачите? А, а як? Мої товари мене видаляє. Тихо. Подожди. Мені за два рубля товар. Тут мені вже надіслала заявка, що куплено.
двісті двадцять два. Походу забрали, ну давайте. О, все, вже виключили. Давайте перейти. Давай пишемо. В напиши нік, напиши нік. А. А. Ок. Ну давайте, я хочу його Бекмена за одну. Ну це вообще. І ще люди таке вірять, що їм надішлють юніта за два рубля. Ну, звісно, ми йому не надішлемо. Все. Я вийшов з аккаунта і зараз. Ну, звісно, я якщо що, то замажу, якщо тут паролі будуть показуватись. А тут все ж таки то мої акі. Все, давайте кидаємо і пишемо. Він, напевно, шокований, але він не вірить, що я йому дам, а я йому не дам. Все, є такий вже челик. Напишемо я кину. А, це я. Ну, такий спосіб делікатний. Не можна. Не т рей до. Давайте. Не то. Ну як сказати, в мене нема нічого на аккаунті, тому. Sorry, Сизер. Е, Ой. У мене, походу, зараз будуть проблеми, а він то побачить, що в друзях я. Дайте на всякий случай. Unfriend. А, ну тут і нема моїх таких головних аккаунтів. Тому він і не здогадається. Мені тільки присилати. Я кину. Ну, по почті. Не трейдом. Давай, приймай. Я мій нік. Ой, походу, ні. Він мій нік отакий. Мерікс. Нік, Мерік. Ой. Мій нік, це мій має бути. А мого нема, бо я вже десь його потеряв.
На... І він написав: "Напиши свій нік". І як мені тепер? Мені тепер прийдеться заходити знову, як завжди, наш дядько Google. Зараз я зроблю це, кидаю йому мій нік, отакий Хедвін. Ай. Ай, я не то зробив. Так. Ай-яй, давай, быстріше. О, я щось, я щось R C F, Blue, Стрик, Спікер, Мерік, Нокт, Сігма. Ну, оцей аккаунт мого друга, якщо по-чесному. Оце. Ти, я сюди буду трейдитись, походу на мене наложать. Мене наложать сюди ще й, може, й бан влетить. Тут стопудово влетить. Я до нього підключаюсь, кидаю трейд і говорю, що ти, ти за, заказав. Ну, я хочу затролитись, бо я на нульовому аккаунті. Е, але я скажу за двісті рублів. За двісті рублів. Якщо він напише да, то це чел такий, що подумає, що чел, я виставив неправильно там. Він, або його буде зараз вибор. Ну як, я його і так затролив. Він уже. Ти за. Я напишу ні. Точно. Точно, точно. А може, він мене обманює, вообще нічого. Так. Давай, вказуй. Точно. А може, ти мене обманюєш? Ну давай ти. Ти. Ти заскамлен. Це.
була. Як це називається? Це була. Це був. Був трол. Ти заскамлен. Це був трол. Я. Ю. Ту. Бер. Я. Ю. Ту. Бер. Короче. Короче. Ну, не переживайте, я йому всі средства верну. Все до копеечки. Це. Давайте. Це була. Була. Проверка. Ти не пройшов. Ну реально, він мав сказати: "Ой, вибач, я ти нечайно виставив за два все хотять халяви. Ти не пройшов". Ну, звісно, всі хочуть халяви. Тому не робіть так. І якщо бачите, що челики злили, наприклад, там за два рубля нечайно, ну і я затролив, і він, а якби реально таке, то кажи правду. Так би, так би дав. Ну, давайте тисячу гемів, реально, я би йому порекомендував те, мій аккаунт. Деньги я верну. Ну, конечно, гроші я верну назад средства. Деньги я верну. І що воно знов? Правду. То, что я увидел.
Ну, ну, а як о, хтось нечайно вистав. І що, а якщо хтось нечайно, ну все, я йому зараз гроші верну на ваших очах. Зараз, як то перейду на той сайт і вертаємо назад всі гроші, які я, так сказати, нечайненько вкрав. Так. Вернуть средства, да. Снять с продажи і ви так не ведітесь. Оцінити сделку погано, погано, погано. Ну і так. Зараз зайду. Докажіть всім правду. Говоріть, що він там. Ти задонив, ти мені дав два рубля. Відміни сделку, щось зроби, а то тобі присле два, і ти розстроїшся. Тому говоріть всім правду і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ждіть нового відеоролику. Всім пока-пока.